Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскрава зіронька в небі яснім сяє. Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде. Знають всі навколо, і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти на світі, бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди у життя дорога. Діточок усіх на світі Миколай згадає, їм дарунки із небес щиро посилає. Та для того, щоб усе, що ти хочеш мати, треба добрим завжди бути, людям помагати. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Вітаю я вас, дорогі мої діти! Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Всіх дітей, що добрі, щирі, зі святом вітаю. І для кожної дитини я дарунки маю. Знаю, знаю, малятка, вивчили ви віршики про мене. Дуже хочеться їх почути.
Любий Миколай, сніжинок зграю, і неси дарунків чарівний мішок. Виконай бажання лиш одне, благаю, щоб в мою країну мирний рік прийшов.
Іде до діта Миколай, у білесенькій торбі він несе до них гостинці.
Через поле, через гай іде до діток Миколай у білесенькій торбинці. Він несе усім гостинці.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці унесе усім хлібинці.
А на дворі сипе сніг, замітає сто доріг, але ту не заміте, де святий Миколай йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хати, то чекає його йти.
Тільки раз у році ніч хоча буває, коли Миколайко дари посилає. Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в єдину домівку, в рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди. Любий отче Миколай, ти все про мене знаєш. З висоти небес спустись, серце лагідно торкнись, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці он для всех несет гостинцы.
Дворі і порося. Сняться діткам снигорося. Подарунками торбинці. Чудові гостинці.
Святий отче Миколай, мою хату не минай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху. І здоров'я для родини, красну долю для країни.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Святого Миколая. Я даруночка чекаю. Я сумітним стою очі, про яких я хочу знати.
Дякую, дітки, порадували дідуся.
В день святковий, в день зимовий провели ми з вами свято. А щоб настрій був чудовий, хочем всім вам побажати миру Україні, злагоди в кожній родині, хліба на столі усім,
перемоги в кожен дім. Бувайте здорові, поводьтеся чемно, батьків, вихователів ви завжди поважайте, нікому ніколи ви зла не бажайте і через рік на гостини чекайте.
До побачення!